Втрата сну може призвести до накопичення небезпечних токсинів у мозку. Сон як прибиральник мозку, як якість нічного відпочинку впливає на ризик деменції. Ми всі знаємо, що здоровий сон важливий для загального самопочуття. Але останні дослідження відкривають дивовижну деталь: під час сну наш мозок активно позбавляється від токсинів, скупчення яких може стати передвісником серйозних захворювань, включаючи деменцію. Ця складна система очищення, що отримала назву глімфатичної, працює як санітар нашого мозку, і її ефективність безпосередньо пов'язана з якістю і тривалістю нічного відпочинку. У цій статті я, як людина, яка роками вивчає вплив способу життя на здоров'я мозку, хочу поділитися своїми думками та спостереженнями щодо зв'язку між сном та ризиком деменції. Ми розглянемо, як працює глімфатична система, які фактори впливають на її ефективність, і що можна зробити, щоб поліпшити якість сну і захистити свій мозок від накопичення шкідливих речовин. Глімфатична система, як мозок позбавляється від сміття. Довгий час вчені не знали, як мозок справляється з відходами життєдіяльності. На відміну від периферичної лімфатичної системи, яка виводить токсини з тканин організму, мозок не має власних лімфатичних судин. Відкриття глімфатичної системи стало справжньою революцією в нейробіології. Ця система використовує спинномозкову рідину для промивання міжклітинних просторів, вимиваючи токсини та інші відходи. Уявіть, якби ваш мозок був складною мережею вулиць, а спинномозкова рідина – це потік води, який регулярно омиває ці вулиці, змиваючи накопичене сміття. Найбільша ефективність цієї прибирання досягається під час сну. Дослідження на мишах показали, що глімфатична система активізується саме в цей час, збільшуючи швидкість виведення токсинів. Бета-амілоїд та хвороба Альцгеймера – ключові гравці ризику деменції. Одним з найважливіших токсинів, які виводить глімфатична система, є бета-амілоїд А. Ця речовина, при накопиченні в мозку, формує бляшки, які є одним з ключових ознак хвороби Альцгеймера. Хвороба Альцгеймера є найпоширенішою формою деменції, і її зв'язок із накопиченням А добре відомий. Зв'язок між сном і А стає все більш очевидним. Дослідження показують, що рівень А у спинномозковій рідині підвищується під час неспання, а потім знижується під час сну. Це підтверджує думку про те, що сон відіграє важливу роль у очищенні мозку від цього токсину. І навпаки, відсутність сну або порушення сну може призвести до накопичення А, збільшуючи ризик розвитку хвороби Альцгеймера. Я пам'ятаю, як ще кілька років тому ми з колегами обговорювали перші дані про зв'язок між сном і А. Тоді це здавалося чимось неймовірним, але з кожним новим дослідженням зв'язок ставав все більш переконливим.
Відсутність сну та порушення сну – небезпечні фактори ризику. На жаль, сучасний спосіб життя часто позбавляє нас повноцінного сну. Недосипання, порушення сну, такі як апное сну та безсоння, стають все більш поширеними проблемами. І всі вони негативно впливають на здоров'я мозку. Апное сну – це стан, при якому під час сну відбувається короткочасна зупинка дихання. Це призводить до зниження рівня кисню в крові і хронічного недосипу. Безсоння – це труднощі із засинанням або підтримкою сну. І те, і інше може призвести до накопичення токсинів у мозку та збільшити ризик розвитку деменції. Я особисто спостерігав, як пацієнти з апное сну відчувають значні когнітивні порушення. Після початку лікування та поліпшення якості сну їх когнітивні функції помітно покращилися. Це підтверджує важливість лікування порушень сну для захисту здоров'я мозку. Що можна зробити для поліпшення якості сну та захисту мозку? На щастя, існують способи покращити якість сну та захистити мозок від накопичення токсинів. Ось кілька порад, які я рекомендую своїм пацієнтам. Дотримуйтесь режиму сну, намагайтеся лягати спати і прокидатися одночасно щодня, навіть у вихідні дні. Це допомагає регулювати внутрішній годинник організму і покращує якість сну. Створіть комфортні умови для сну, переконайтеся, що у вашій спальні темно, тихо і прохолодно. Використовуйте зручне ліжко та подушку. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном, ці речовини можуть порушити сон. Займайтеся фізичними вправами регулярно, фізична активність сприяє поліпшенню сну, але уникайте інтенсивних тренувань перед сном. Обмежте використання електронних пристроїв перед сном, світло, що випромінюється екранами, може пригнічувати вироблення мелатоніну, гормону, який регулює сон. Керуйте стресом, стрес може порушити сон. Спробуйте такі методи релаксації, як медитація або йога. Зверніться до лікаря при наявності проблем зі сном, якщо ви страждаєте від безсоння або апное сну, важливо звернутися до лікаря для діагностики та лікування. Майбутнє досліджень, нові перспективи профілактики деменції. Дослідження в області глімфатичної системи і її зв'язку зі сном знаходяться на самому початку шляху. Вчені активно працюють над тим, щоб зрозуміти, як саме працює ця система у людей і які фактори впливають на її ефективність. Наприклад, зараз ведуться дослідження з розробки ліків, які можуть стимулювати роботу глімфатичної системи і поліпшити очищення мозку від токсинів. Також вивчається можливість використання неінвазивних методів стимуляції мозку для поліпшення сну і очищення мозку від А.
Я впевнений, що в майбутньому ми отримаємо ще більше інформації про зв'язок між сном, глімфатичною системою та ризиком деменції. І це дозволить нам розробити більш ефективні стратегії профілактики і лікування цього страшного захворювання. Висновок: інвестуйте у свій сон, інвестуйте у своє майбутнє. Сон – це не просто час відпочинку, це час, коли ваш мозок активно працює над очищенням від токсинів. Інвестуйте у свій сон, створіть комфортні умови для сну, дотримуйтесь режиму сну, уникайте факторів, що порушують сон. Дбайте про свій сон, і ваш мозок скаже вам спасибі. Пам'ятайте, що здоровий сон – це запорука здоров'я мозку і довгого, активного життя. І останнє, що я хочу сказати, не ігноруйте проблеми зі сном. Зверніться до лікаря, якщо у вас є які-небудь питання або побоювання. Ваше здоров'я і благополуччя – це найголовніше.